Що як ми створимо краще сьогодення для мільйонів людей? Ми бережемо нашу внутрішню дитину, і вона надихає нас дарувати світло та знаходити нових кращих друзів. Коли наша іграшка проходить шлях від виробництва до нового кумедного імені від малюка, а потім стає частинкою великої історії. Любимо уявляти, скільки всього цікавого іграшка переживає на цьому шляху. Ми турбуємося про вас та про довкілля. Даруємо краще сьогодні задля кращого завтра. Об'єднані спільною ідеєю та цінностями. Тому що усі ми родом з дитинства. Тигрес – це сім'я, частиною якої є кожен.